Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито ще й овес, і зібрався рід наш увесь.
Багато хороших гостей зібралося купальської ночі у селі Мирославка, аби побувати у казковому дійстві, повному легенд, міфів і захоплюючих оповідей. Людиною, яка сотворила навколо усю магію найпоетичнішого з українських свят, став Олександр Ревега. Депутат Житомирської обласної ради відчув, що багатьом цієї ночі точно вдасться віднайти чудодійний світ папороті і очистити свою душу і тіло чарівним вогнем від багаття. Тож запросив усіх бажаючих, а перш за все мирославських красунь та парубків, поринути у неповторну ауру традицій народу України.
Івана Купала чарівне свято. Каже, що не можна купатися в цю ніч, тому що русалки можуть затягнути в воду. Я вже другий раз виступаю, ну, на цьому святі, того разу була русалкою, цього разу дівчиною. Мені сподобалось.
Як на рахунок коханого, чекаєте знайти у цю ніч?
Сподіваюся. Так, а так не знаю.
Як не крути, а все у святі Івана Купала крутиться навколо теми любові. Особливо чекають цієї липневої ночі ті, хто ще не відчув солодкої болі від ураження стрілою Амура, або ж із трепетом у серці сподівається на вияв прихильності свого обранця чи обраниці. Звісно, дівчата більш нетерплячі, тому і беруться плести вінки, яким суджено стати маячком-вказівником подальшої дівочої долі. До річки прямують мало не усім селом, розвага розвагою, та, здається, дівчата не проти, щоб саме їхнього вінка взяв до рук на тому березі статний хлопець. Ох і не просто мирославським красуням віднайти свою любов, а виною тому вередливі русалки.
Я думала про те, що е, хтось може зловити мого вінка, і я потім його встріну, і окажеться, що це він взяв мого вінка.
Тобто це вас наречений?
Да.
Як ви думаєте, саме вчасно вам зараз думати про нареченого? Чи ще трошки рано, чи вже, може, пізно?
Рано ще, тому що я ще тільки но перейшла в шостий клас, і це ще дуже мені рано.
Ну, якби ви побачили, що вашого вінка хтось взяв, яка була ваша реакція?
У мене була б хороша реакція, звісно.
Багаття у Мирославці розгорілося на диво, таке очистить кого хочеш. Але людині хорошій бояться немає чого, згорають у ньому лише поганці. Особливо прагнуть стрибнути через полум'я закохані пари, ну і занадто велелюбні панянки. А що, один разочок стрибнула і очистилася.
На Івана Купала пускають вогняне колесо і, і пускають е, костри. В- І, і хлопці з дівчатами маємо через них пригати. Ну не завжди ми бувають случаї, що можуть впасти в костер, то якщо він саме розгорається, то в нього лучше, ну, не пригати.
А ви пробували пригати?
Ну, того року пробували. Ну, він вже вгас трохи, та й ми пригали.
Як?
Ну, хлопець з дівчиною має братися за руки, якщо рука розіб'ється їхня, вони не будуть разом.
На купальському дійстві Олександру Ревезі вдалося поєднати минуле із сучасністю. Виявляється, у душах молоді та й дорослих теж органічно співіснують потяг до колишнього, народного з ліричними піснями і сльозами та любов до ультрасучасних тенденцій. Лише хвилину тому учасники свята заворожено спостерігали за ворожіннями та плетінням вінків, як зараз вже сповна віддалися танцям під сучасні ритми зі справжнім діджеєм та піною. Можливо, колись наші нащадки святкуватимуть Івана Купала саме так – весело, пристрасно та пінно.
Я хочу всіх привітати з чарівним магічним святом Івана Купала. Це надзвичайне свято, а особлива надзвичайна ця ніч. Я хочу побажати всім дівчатам, які поклали свої віночки на воду, щоб їх віночки приплили до їхніх сужених. Я хочу побажати тим людям, які шукали квітку папороті, символ кохання, щоб вони її знайшли і були щасливі. А костер е, вогню, щоб очистив з усіх людей цієї ночі все погане, все зле, все недобре. І після цієї ночі, щоб вони очищені, здорові, щасливі, йшли по життю. Я від щирого серця бажаю всім крепкого здоров'я, гарно святкувати, а саме головне – не забувати наші українські традиції. Зі святом!